Вітаю, дітки! дев'ятого березня – видатний день для кожного українця. Саме в цей день в тисяча вісімсот чотирнадцятому році народився видатний поет, прозаїк, громадський діяч Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко – це національний герой і символ України. Літературна спадщина Шевченка вважається основою сучасної української літератури. Окрім літературних творів, Тарас Григорович Шевченко відомий як художник. Він писав картини до сюжету своїх творів або малював жанрові сцени з народного життя. Давайте і ми спробуємо стати художниками-ілюстраторами та намалюємо картину до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Ось послухайте його. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Дія відбувається навесні, тому що квітнуть сади, працюють плугатарі. Вони готують землю до посівної. Давайте роздивимося квіточку вишні. Навесні дерево вкривається білими квіточками. Вона схожа на наречену. Всередині квітки жовтенька серединка. А зараз приступаємо до роботи. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, водичка, ватні палички і шматочок поролонової губки. Спочатку простим олівцем робимо горизонтальну лінію приблизно посередині аркуша. Це потрібно, щоб визначити лінію обрію між небом та травичкою. Далі за допомогою шматочка поролонової губки тонуємо верхню частину в синій колір, а нижню в зелений. Дайте трошки підсохнути. Далі пензликом ми малюємо вишневі дерева коричневою фарбою. У квіточки вишні серединка жовтенька, тому спочатку ми малюємо жовті крапочки ватяною паличкою. Не малюйте їх дуже багато.
А далі ми беремо чисту ватяну паличку і білою фарбою малюємо багато крапочок. Малюйте рясно, адже квітучі вишневі дерева схожі на наречену. Ось така картина квітучого вишневого саду вийшла у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!